Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і в цьому відео будемо дивитися на тащунський бій на шістдесят Т П. І, до речі, до слова, мається на увазі, за кермом нашого шістдесят Т П грає гравець ніком Вітер. І швидше за все це український боєць, український воїн. Сьогодні буде показувати, як тягнути на десятому полякові. Так, перше пробиття вже ми дали, початок покладено. І це мапа Берлін кидає нас в нубочку. Так, але не дивлячись на те, такий невеличкий, такий невеличкий спойлерочок, це не завадить нашій команді продути, ну, принаймні продувати, от скажімо так. Так, ну що ж, пулька наша вже зайшла. До речі, у нас більше, більшість кумулятивчиків, а щось мені показувало на початку бою, це я взагалі-то вирізав, але більше було ББшок. Мені здається, він перекинув на другий слотик. Щось мені так підказує. Ой-ой-ой, як ми зараз закидаємо по М сто три, ви бачили? Куди ми закинули? Куди? Ну, він уже ж заїхав. Мені здається, що він десь в двигун йому дав. От ви розумієте, за що я зараз кажу? Десь у задню частину, отут, отут в двигун. Швидше за все вицілив, друге пробиття знову даємо, так. Боже, як ми просто знешкоджуємо М сто три, не даємо йому відіграти. А до речі, М сто три – це улюблена моя дев'ятка. Улюблений дев'ятий рівень. Я на М сто три був напулькав дев'ять з лишнім тисяч. Так, був би, можливо, і десять ка дав, тільки в мене тоді не вистачило пульок. Так, це трішечки вже давненько було, але дуже шикарний танк, мені подобається цей М сто три. Просто чудовий. Ну, але не в тім суть. Зараз згадаємо, освіжимо собі свою пам'ять. По пробиванню у нас кумулятивчики триста сімнадцять пробивають середній міліметр, міліметрів броні, боже, що я вже мелю, триста сімнадцять середнього. Ну як середнього? Чому я так сказав? Бо тому що у нас ще є В Б Р плюс та мінус двадцять п'ять відсотків як до пробиття, так і від пробиття. Як дасть, так і забере. От чому я так сказав. Так і бронебійні двісті п'ятдесят пробивають і сімсот п'ятдесят забирають. Так само і чотири фугасика возить наш вітер, дев'ятсот п'ятдесят середньої забирає за постріл. Та скільки він там пробиває? дев'яносто міліметрів тільки пробиває броні. Але як проб'є, як жахне, то майже на тисячу всипе якомусь противнику. І це взагалі-то має радуватися наші очі, от якось так. Так, ну що ж, дві тисячі двісті з лишнім вже напулькав, два чотири рахунок. Якщо подивитися на мінімапу, подивіться, я вже трішечки запізнився з озвучуванням цього. Ну, сумніваюся, що в відосиках дивиться на мінімапу. Для цього я тут і присутній, щоб коментувати. Зараз на мінімапі так звану зеленку К Дж лінія, H лінії уже. Зараз там наші союзники якось намагаються приймати ворожі сили та просто повністю прорвали отой фланг.
Ще раз повторюся, К Джей H лінія. Якщо дивитися по мінімапі, то самий низ. Вже дійшли майже до нашої бази. Вже п'ять п'ять рахунок, п'ять шість. Навіть не встиг відкоментувати, вже ну, просто сипеться команда. От ви бачите, що відбувається. Просто сипеться команда. І невідомо, куди їхати, кому допомагати. От п'ять сім рахунок. Вже наших ПТшок, які зараз ніби щось там дефали нашу базу, взагалі просто змели. Там самий ближчий до отієї орави, яка наближається з, із зеленки, зараз саме ближче стоїть оцей подарунковий танк, Ксор танк. Ну, зараз побачимо. Ну, якщо дивитися зараз на наші дії нашого автора реплею, він хоче зараз прийняти команду противника від бази, але розуміє, п'ять вісім рахунок, сильно програємо вже по хітпойнтам. Він розуміє, що вже немає жодного сенсу туди їхати на збиття бази. Або будуть брати, або поїдуть добивати. Ну вже немає сенсу нам вирушати, у нас повільний танк. І все ж таки вирішує хоча б ще декілька пульок всипнути команді противника. Так, ВЗшка от зараз трішечки не дочекалася нашого перезаряджання, так, але ми добираємо Т тридцять, страхуємо нашу команду. шість десять рахунок і вже майже у два рази по хітпойнтам на команду ми програємо. У нас тільки дві з половиною тисячі. Хотабичу, що ти нам показуєш? Чи почекайте, хлопці, це український воїн, він зараз нам покаже, як треба відігравати. Так, об'єкт чотириста тридцять, він нас не помітив, ви бачили? От він просто хотів в задницю комусь присунути з наших союзників, можливо, нашому навіть шістдесят Т П, але він тільки просто нас не побачив. Я, звісно, це нам на руку. Так, беремо на автоприціл об'єкта чотириста тридцятого, він намагався втекти, ну, але, звісно, куди йому втікати? Не було жодного сенсу навіть йому втікати, можливо, навіть в клінчі, можливо, щось він якось, можливо, щось би танканув. І то це, ну, кумулятивчики зверху вниз, просто ми його навіть би пробили в башту, якщо б вицілили йому лючки. А він був набагато нижчий від нашого шістдесят Т П, тобто ми його забрали майже сто відсотків. Ну, в нього не було жодного сенсу нічого вже робити, ну, він трішечки, трішечки затупив, що він не помітив нашого автора реплею, і цим все сказано. Так, Кілана отримує зараз гусеницею, на, на нещастя дуже велике для нашого автора реплею. Зараз не вилітає навіть середня альфа. Ми залишили шотним, і наш Е чотири просто робить зараз контрольний. До речі, він останній союзник у нашій команді, який залишається Т сто десять чотири. Так, і зараз вже бабаха, ТВПшка просто обкружили, так. І бабаха званшотила нашого Е чотири. Званшотила. Ми вже залишаємося наодинці проти п'яти танків противника. Так, немає нам жодного сенсу давати зараз назад. Там гриль п'ятнадцять вже на нас чатує. У нас кумулятивчик, можливо, варто перекинути на фугасик. Ні, заховався. Гриль п'ятнадцять. Ні, знову виїжджає.
Подивіться, от як ще й не щастить. Ну як так? Подивіться, от ми ще й даємо йому в, гу-, в гармату. Просто в гармату. Гармата зжирає наш кумулятивчик. Зараз ще й отримуємо на перекатці. Їдемо на ТНХ. Від як тигра отримуємо, від ТНХ отримуємо. Але все одно у нас трішечки багатенько хітпонтів. У нас всі хітпонти це дві тисячі шістсот тридцять. Якщо, якщо було повне життя, у нас ще залишається тисяча сімсот сорок шість. І залишаємося вже проти чотирьох. Ми одного знищили, і як мінімум двоє чи навіть троє противників фулові. Що нам з ними робити? А що нам з ними робити? Як нам їх приймати? Приїжджає бабаха сюди, вицілює. Так, саме головне, що ми зараз забрали бабаху. Але зараз такі образливі шістсот дев'яносто шість хітпонтів. Зараз нас забирає в задницю гриль п'ятнадцятий. Так, це був, до речі, четвертий фраг у нашу копілку. Ми вже завантажили осколково-фугасний снарядик. Ще раз нагадаю, дев'ятсот п'ятдесят він забирає середньої, якщо проб'ємо. Цей снарядик призначений зараз для гриля п'ятнадцятого. Їдемо, їдемо, бо зараз будемо висліджувати оцього хлопця. <laughs> Так, а знаходимо ТВПшку і пробиваємо його в бортик на дев'ятсот вісімдесят три. Як зараз пощастило. І щастить, і не щастить, бо тому що куди подівався гриль п'ятнадцятий? Швидше за все, він поїхав туди, там, де зараз ТВПшка поїхала вперед, і швидше за все зараз буде нас об'їжджати. Або поїхав вліво. І так, ТВПшка нас знову підсвітила, де ми можемо знаходитися. Так, і гриль п'ятнадцятий ззаді приїжджає. Фуловий хлопець на грилі п'ятнадцятому. Як він нас не пробиває кумулятивчиком? Швидше за все він влучає нам в гусеницю. Гусениця з'їж-, з'ї-, з'їдає повністю кумулятивний снаряд. І зараз, до речі, ми дали йому на дев'ятсот вісімдесят хітпонтів. дев'ятсот вісімдесят. Ну, зараз трішечки, трішечки затопив. Знову ж таки, гриль п'ятнадцятий знову затопив. Ми зараз фугасиком контрольним добиваємо, до, е, добираємо оці дев'ятсот двадцять хітпонтів з легкістю, бо тому що у нас дев'ятсот п'ятдесят середньої, ще раз нагадую, вже третій раз. Зараз ТВПшку, саме головне добрати, щоб не відпустити її. Так, добираємо і ззаді вже як тигр приїжджає, фуловий, дві тисячі сто хітпонтів. А що з цим чоловіком робити? У нас зараз завантажується стандартний бронебійний снаряд, і у нас залишається тільки шістсот чотирнадцять хітпонтів. Тобто, якщо у нього фуло, е, топова гармата стоїть, а в нього стоїть топова, у нього мож-, може вилетіти спокійно, може вилетіти альфа, і він може нас забрати за один шотик. Так, їде до нас, от подивіться, от дуже е, чудово робить, хоча він і без камуфляжа, але чудово робить тим, що він їде і не боїться, він давить, він думає, що він зараз просто на ДПМі нас розкладе на лопатки, але не тут то було. Ми мансуємо, їдемо, намагаємося ховатися, він уже перезаряджений, це сто відсотків, але у нас перезарядка вже доходить до кінця. Так, от зараз щось невідоме зробив, як тигр, заїжджаємо в спину, так і просто з легкістю добираємо.
Майже двадцять к заробляє по ВН вісім майстра також. І за дуже довгий час це перша медаль Колобанова. Залишалися ми одні проти п'яти. Основний калібр також заробляє воїн та сталева стіна. І трішечки не вистачило до завітних десяти к. Але тащунський бій нашого українського воїна. Сім танків він знищив, тисяча п'ятсот сорок один чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом на дев'яносто тисяч срібла він пішов в плюс. Тож всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.